Доброго дня! На цьому відео я хочу вам показати, як я зробила освітлення в своїй кімнаті за допомогою діодної стрічки і акумулятора від шурупокрута на 12 вольт. Для цього можна використовувати будь-який шурупокрут, у якого акумулятор на 12 вольт. Наприклад, ось цієї моделі він ось такий на вигляд. Я буду використовувати ось такий. І взагалі можна використовувати будь-який акумулятор від будь-чого, якщо там акумулятор на 12 вольт. Беремо зарядку, зарядний пристрій і сам акумулятор. Також я візьму діодну стрічку, метр приблизно, кабель, термоусадку, ізоляційну стрічку, кнопку включення-виключення, клеми ось такі, сам акумулятор і зарядний пристрій. Тепер під'єднуємо нашу діодну стрічку до провода. Зачищаємо провід. Тепер беремо інший кінець провода і зачищаємо його. Знову нам потрібна буде термоусадка. Під'єднуємо клеми. Ці клеми будуть під'єднуватися до акумулятора. Тепер під'єднуємо кнопку. Під'єднуємо кнопку, ну так, щоб ми достали. Зачищаємо.
Знову беремо нашу термоусадку. Беремо термоусадку і під'єднуємо клеми. Одна і друга. Ось так. Підключаємо кнопку. Тепер перевіримо, чи працює. Працює. Тепер залишилося замотати ізоляційною стрічкою. Беремо наш зарядний пристрій, вмикаємо в акумулятор і в розетку. Я так його і залишаю. Коли в будинку є світло, акумулятор автоматично заряджається. Коли його не стає, я включаю свою діодну стрічку. Саму ж стрічку я вішаю на люстру. Сподіваюся, вам сподобалось наше відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей! Тільки що в мене з'явилася ідея до цієї системи всієї додати ось такий пристрій, щоб заряджати телефон. Для цього потрібно прикрутити провідки, ну краще припаяти. Щоб припаяти провідки, ми беремо паяльник, каніфоль і олово. Так як у нас вимкнули світло, паяльник навіть не встиг нагрітися, а світить у нас така сама діодна стрічка. Я буду гріти паяльник на газовій плиті. Нагріли паяльник на газовій плиті.
Облудили провід. Ось так ми припаяли наші провода. Тепер під'єднуємо до нашого проводу. Як бачимо, зараз в кімнаті у нас освітлення йде саме від такої діодної стрічки. Дуже гарно видно. Під'єднала, зробила ізоляцію з такою білою ізоляційною стрічкою. Тепер пробуємо, чи працює. Як бачимо, зарядний пристрій горить. Діодна лента також вімкнулася. Попробуємо підключити телефон. Я заряджаю. В нас вийшла ось така система. Діодна стрічка, яку можна вішати в зручне для вас місце. Вимикач. Провід, який з'єднує діодну стрічку з акумулятором. Такий зарядний пристрій. Сам акумулятор я б радила, я буду класти біля розетки, і щоб він у мене постійно заряджався, коли з'явиться світло.
До цього акумулятора можна підключити будь-який пристрій, який працює від 12 вольт. Можна підключати до цього пристрою модеми, Wi-Fi роутери. Я свій Wi-Fi роутер, який 9 вольт, підключила, працює уже майже 2 тижні, проблем ніяких немає. Ви вирішуєте самі, підключати вам свій чи ні. За допомогою даного акумулятора стрічка може освітлювати вашу комнату приблизно понад 5 годин. Можливо, це перевірено, можливо, можна і довше, але ввімкнули світло, ніяк було перевірити. В мене вона працювала 5 годин. Для повної зарядки цього акумулятора потрібно приблизно 1 година. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!